Василь Струтинський "Як народжується дощ". Жив на світі дощик, ще нічого він не вмів робити, ні житечко напувати, ні вулиці та площі мити, ні повітря від пилу очищати, малий дуже. Якось удосвіта накрапав, гуляв дощик на зеленому лузі, аж де не візьмись, сторукий вітрисько налетів, позбивав калиновий цвіт з кущів, боляче смикнув за коси вербичку, а потім підхопив у небі білу, білу хмару, дощикову маму, та й поніс. Не розгубився дощик, кинувся неньку рятувати. Перетворився він на струмок та й побіг глибокою балкою, біг по грузькій глині, звивався поміж корінням, бувало, з круч стрибав, а потім лісом через драговину, темні хащі, всі перешкоди сміливо долав, тільки сонця боявся. З тривогою поглядав на небо, хоча б не висохнути, хоча б до ріки встигнути. Нарешті на луку вибіг, уже зовсім близько річка, порятунок. Але ось виглянуло сонце, ой, дощик під лопухи, та сил уже не стало. Закінчилася лука, далі пісок, сухий та гарячий, хоч як горнувся. Дощик до землі, а відчув, що сонце висушує його, перетворює на пару, піднімає у височінь. Опинившись у небі, він огледівся і злякано вигукнув: "Що це зі мною? З днем народження, сину! Ти тут, мамо?" І так, я з тобою. Ти народився удруге, тепер ти вже дорослий дощ, сміливий і дужий. Ти врятував мене, вітрисько побачив, що ти вгору піднімаєшся, злякався, відпустив мене. Будь же, сину, не зливою страшною, не градом, котрий все нищить, а дощем, теплим і щедрим людям на добро.